Греції. Давньогрецькі міфи є особливо цікавими для людства, бо вражають своєю величчю і своєю фантазією. Імена богів, історії їхнього життя і дивовижні пригоди героїв дійшли до нас через тисячоліття. Вони нічим не відрізнялися від людей, за винятком безсмертя і вроди. Грецькі міфи, які будемо читати, навчать нас бути мужніми в боротьбі зі злом, справедливими в стосунках з рідними, друзями і закликають долати життєві труднощі і невдачі, бо саме ці риси найбільше цінувалися давніми греками і знайшли відображення в їх прекрасних міфах. Перед вами зібрані грецькі боги, про яких зараз поведемо мову. Отже, і ще одна цікава картинка, де жили, де знаходились ці грецькі боги. Давні греки вважали, що всі боги на чолі із головним богом Зевсом жили на високій горі, яка звалася Олімп. На цій горі були і інші боги. Боги володіють світом. Перед вами три постаті найвідоміших, найсильніших грецьких богів. Зевс. Зевс керує світом, небом, Посейдон – морем, Аїд – підземним царством. Сестра Посейдона і Зевса Деметра, велика володарка природи, богиня родючості, землеробства. Персефона – богиня царства мертвих. Гера – це покровителька героїв і міст, сильна і владна богиня. А богиня полювання, ведмежа богиня, як її називають, покровителька мисливців – це Артеміда. Брат Артеміди – олімпійський бог Аполлон, який пізніше стане, візьме ліру замість лука і стане заступником мистецтва. Ну і відома вам постать найсильнішого бога, бога Геракл, який за своє життя зробив 12 знаменитих подвигів.
Ахіл. У дитинстві мати занурила його у води річки мертвих Стінкс, завдяки чому все тіло Ахіла стало невразливим, крім п'яти, за яку його тримала. І звідси є вислів Ахіллесова п'ята. Одіссей, цар Ітаки, знаменитий своєю повною небезпеки, смертельного ризику подорожю з міста Трої на батьківщину. Він не тільки сильний, але й хитрий. Ще один представник грецького Олімпу Тесей. Тесей – це саме він прославився тим, що вбив Мінотавра, чудовисько, що жило в важкопрохідному крітському лабіринті. Крім великих богів, існувало безліч духів, демонів. Їх по-різному називали в Греції. Це химери, кентаври, німфи, які влади такої сильної, як вищі боги, не мали, але були досить таки могутні. Ці істоти могли бути як злими, так і добрими, веселими та лукавими, мудрими і жорстокими. І зараз ми прочитаємо з вами цікавий міф, цікаву легенду, цікаву розповідь про Пандору. Тут йдеться про Прометея спочатку, який викрав для смертних божественний вогонь, навчив їх мистецтва, ремесел і дав їм знання. Життя стало щасливішим на землі. Коли про це довідався Зевс, розгнівався вчинком гордого Прометея і покарав не тільки його. Він вирішив покарати і смертних, да так, щоб навіть їхні далекі-далекі нащадки відчували ту кару. Що ж придумав? Зевс-громовержець покликав свого сина Гефеста, неперевершеного митця та вигадника, і звелів йому змішати глину з водою, усередину сховати приємний лукавий голос і зліпити юну дівчину, схожу на безсмертну богиню. Ось що в нього вийшло. Дійсно, постать дівоча і врода дівоча були неперевершені. Дівчину назвали Пандорою, це ім'я означало «та, що всім обдарована».
Юні харити, музи вбрали Пандору в такий одяг, що очей не відвести. Потім Гермес, як звелів йому батько, відвів Пандору до порога будинку Епіметея, рідного брата Прометея. Прометей не раз застерігав свого рідного брата, щоб він ніколи ні за що не брав подарунків від Зевса. Та Епіметей був надто довірливий, повільний у думках, і коли він побачив біля свого порога прекрасну дівчину, що сяяла вродою і щастям, забув про всі застережливі слова свого мудрого брата. Як Зевс того й прагнув, Пандора стала дружиною брата Прометея. До того часу люди всі жили, не знаючи горя, заздрощів, злочинів, тяжких хвороб і турбот. Все це Прометей сховав від смертних на Олімпі, в чималій амфорі, щільно її закривши. Зевс подарував ту амфору Пандорі в посаг, тільки застеріг, щоб не відкривала. Послухалася Пандора, але з кожним днем їй дедалі дужче кортіло зазирнути всередину. Нарешті не витримала красуня, відкрила амфору, і в ту саму мить звідти вилетіли на волю горе, турбота, злигодні, страждання, тяжкі хвороби. І відтоді вони скрізь і завжди переслідують людство. Збагнувши, що накоїла, Пандора мерщій закрила амфору, і з неї не встигла вилетіти тільки надія. Так покарав смертних людей всемогутній Зевс Громовержець. Відтоді існує вислів «скринька Пандори». Цей вислів означає підступний дарунок, багатство, таємниця, джерело нещастя, лиха або біди. Є також картина на цю тему, мистецька картина, яка так і називається «Пандора невимовної краси», і ось оця амфора, яку вона відкрила. На домашнє завдання пропоную відповісти на питаннячка, які перед вами. Дякую.